Фармадол таблетки від головного болю.
Зараз у нас час іншої історії. У нас на прямому зв'язку буде за кілька миттєвостей Андрій Люховець. І тема актуальна абсолютно. Людок, розкажеш? Ось знову кіт у мене вилізає.
Так, розкажу. Зараз з нами буде на зв'язку, як сказав вже Єгор, наш кореспондент. Утеплення житла – це зараз така мега актуальна тема, особливо перед осіннім сезоном. І особливо для українців, для людей, які живуть у багатоквартирних будинках, щоб не мерзнути, щоб зменшити суми в платіжках за комунальні платежі, люди вирішують провернути таку маніпуляцію з фасадами, зробити утепленням. Проте ваше утеплення, як показує ситуація, яку ми вже розповідали в сніданку, може не всім сподобатися і викликати справжній резонанс у суспільстві, такі дискусії, скандали між мешканцями будинків. Ну і от, власне, історію з утепленням фасаду будинку на Подолі і що там змінилося, зараз нам розкаже Андрій Люховець. Андрію, тобі ще раз вітання. Розкажи більше, в чому сіль цієї історії з утепленням?
Доброго ранку, колеги. Ще раз доброго ранку, глядачі. Так, утеплення – це мега актуальна тема, але от поетапно будемо розказувати, розбиратися у тому, в чому можуть виникати нюанси. По-перше, от розпочнемо з тих двох верхніх поверхів, які знаходяться, які перебувають за моєю спиною. От саме стосовно них, м'яко кажучи, виникла така невеличка дискусія у місцевих чатах Подолу, і потім ця історія, ну, облетіла майже усю Україну. А вони до сьогоднішнього там моменту вони були іншого кольору. І зараз ви маєте змогу побачити, якими. Зараз вони такі блідорожеві, от блідосірі, ось такий от приблизно відтінок. Але в кінці липня, всередині липня, ось ці два верхніх поверхи, вони утеплилися і вони мали зовсім інший колір. Рожевий і ось такий лимонний, чи як от цей колір назвати, ну тобто мега яскраві. От стосовно цього і почалася основна дискусія, тому що люди почали писати різноманітні коментарі, і один із них – це жахіття, мабуть, прораб живе, якийсь, в якого залишилася стара фарба, вирішив на фасад наліпити. Навіщо купував нормальний підходящий відтінок можна було підібрати. Це один із коментарів. Також у той період, в кінці липня, вийшов фільм «Барбі». Люди почали жартувати, сарказмом припускати, що ось ці справжні фанати, вони не тільки одягаються у рожеве, але й свої оселі можуть переодягнути от такі от яскраві рожеві відтінки, які Показують, що вони фанати Барбі. Також хтось почав припускати, тому що це історичний хоча поділ, але ось тут каскад будинків, він кінця 70-х, початку 80-х років, і люди також почали писати, що а для чого взагалі ці будинки утеплювати? В них товсті стіни, там не холодно. А ми от тоді у кінці липня мали змогу, і я особисто, поспілкуватися з мешканцями цього будинку, з одним із чоловіків, який також мешкає, який також утеплив квартиру, в якого також рожеві відтінки, і який також отримав долю певну хейту за той колір. Але він пояснив, що на верхніх поверхах у цьому будинку доволі прохолодно, тому люди, які живуть у будинку, вони йдуть на такі вимушені кроки для того, щоб утеплитися, а тим паче у кого маленькі діти, вони хочуть зиму в сьогоднішніх реаліях пережити все-таки у теплі. І на сьогоднішній момент, після того, як відбулися ось ці от масові слухання, назвемо їх так, після того, як от народна думка, напевно, таки достукалася до і дійшла до мешканців ось цих от квартир, ми бачимо, що відтінок змінився. Але не у відтінку справа. Також хочу наголосити на тому, що на сьогоднішній момент в Україні діє чинне законодавство. І 80% утеплень, ще раз наголошую, 80% утеплень в Україні, вони є незаконними. Тому що діє в Україні закон України і у ньому є припис. Будь-які зміни у вирішенні фасадів, включаючи заміну опорядження, колористики, розміщення реклами, елементів інформаційно-комунікаційних систем, балконів і утеплення фасадів, особисто від кожної людини, тобто я захотів це зробити, вони є незаконними. Яким може бути рішення утеплення, коли це законно по букві закону? Це коли є в будинку ОСББ, а на секундочку, у цьому будинку, це також інформація, яку нам вдалося дізнатися, ОСББ немає, а ви колективним рішенням вирішуєте утеплювати будинок, подаєте на певні організації, які роблять вам проектну документацію, колективним рішенням вирішуєте, який буде колір, знову ж таки, щоб він не викликав дискусій і не виривався з загальних архітектурних норм. І після цього, коли вам дають дозволи, увесь будинок чи там стіну, яка може бути під натиском вітру, ви утеплюєте. А у більшості випадків, коли ось ці от клаптикові утеплення, які от за моєю спиною, які в різних містах України, вони є, на жаль, незаконними. Запитаєте, чому це не перевіряється, чому не зривається? Ну, тому що державі насправді, напевно, невигідно цим займатися. І от у сьогоднішніх реаліях просто потрібно на законодавчому рівні якось продумати ось ці моменти, як і не мерзнути людям, і як це, щоб було максимально законно.
Вірю в це, коли будуть це перевіряти, і буде золота жила для держави, і, в принципі, урок всім, хто це робить.
Так. Дякуємо, Андрій, за те, що розказав і що каже норма закону, і оцю історію розповів. З одного боку, дійсно, псується фасад, а з іншого боку, а що людям робити, якщо холодно? Круто, де є ОСББ, де мешканці в більшості своїй згодні, є можливість зробити, і щоб фасад був нормальний, і утеплені будинки.
Після того, як на великій війні збільшиться кількість серцево-судинних захворювань, зараз будемо розбиратися, що відбувається з тілом, коли відривається тромб. Як це відбувається за мить.